Клацає, щось загорів. Що сталося? По салону є проблемка. Це поміняємо, зліпимо все в кучу і почнемо трошечки таку, і, так сказати, розпаковку. Друзі, всім привіт! Нарешті починається новий серіальчик з покупкою чудового відра. Цей раз це буде знову USA. Я вже два рази купував там собі електричний Chevrolet. Перший вольт, другий вольт. Це були чудові покупочки, які принесли тільки радість і купу класних емоцій. Два рази останній, що я купував в Європі, це був Туарег і Каптіва. Чисто економічно були дуже невигідні, але Америка мене ще не підводила. Я продав свій другий вольт друзям, і дуже швидко я зрозумів, що я не можу жити без електричного Chevrolet. Я почав дивитися, які варіанти, і вирішив, що я вже готовий перший раз спробувати купити собі чисту електричку. Якщо перший болт мені не подобався чисто візуально, то вийшов вже другий болт після 2020 року. Два версії: маленький хетчбек EV і міні-кросовер EUV. Побачивши його, я зрозумів, що це те, що мені треба. Тож, гаражик поки що пустий, я вирішив, що буду торгуватися потроху. Тим більше мене підталкувало вперед те, що казали, що до кінця року тільки в нас розмитнення буде пільгове для електромобілів, тобто відсутнє, і з нового 26-го року воно вже буде з податками. Я почав торгуватися, коли обрав, що модель, хочу собі EUV, почав торгуватися, і доволі швидко ціни на, ну, скажімо так, стали давати більше, ніж... Ну, я почав торгуватися, приблизно зрозумів, що по чому продається. Наприклад, за 2,5 тисячі щось люди купували, я дивився, потім починаю торгуватися, і буквально за кілька тижнів за те, що давали 3 тисячі, почали давати 4, 4,5. Всі хотіли встигнути придбати і привезти автомобіль до початку податків. Це було, скажімо так, не дуже просто, але я вирішив, що буду чекати саме свій варіант. І десь приблизно чи п'ята, чи шоста була машина, за яку я реально торгувався. Я почав ставити, обрав собі планку, скільки максимум можу за неї дати, і ось що вийшло. Я виграв чудовий Chevrolet Bolt 2022 року, червоний, як я хотів, в максимальній комплектації з біленьким салоном. Дуже неприємно, таким стрімноватим ДТП, все як ми любимо, але я завжди сподівався на краще. Тепер у мене попереду була купа часу для того, щоб поки він буде їхати, щоб я міг до цього підготуватися. Перед тим, як ми зануримось в чарівний світ вибору відерця, я не можу не порекомендувати вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Якщо вам треба страховочка скоро, заходите туди, вбиваєте мій промокод AV10 для знижки 10%, вибираєте страховку по параметрам, вбиваєте дані, оплачуєте і все, отримуєте готовий поліс собі на e-mail або в додаток, або на телефон, і можете просто забути про страховку на цілий рік. Користуйтесь.
Мій болт ще навіть не погружен в контейнер, а в мене вже вдома просто справжній скарб. Я вже декілька тижнів, подивіться, щось купую, шукаю, вичитую. Це реальна проблема з цими запчастинами. Це коштує просто мега дорого, набагато дорожче, ніж середньостатистичне авто. І ми порівнювали навіть деякі запчастини коштують як просто якісь топові, дорогі, нові автомобілі просто найвищого класу. Тож, <clears throat> в мене тут вже деякі дивні речі. Це, наприклад, взагалі частина бампера, вона штатно припаяна доверху, але в мене вона якась пошкоджена. Я знайшов її просто дивом, якимось чудом за 1000 гривень мені людина продала. 1000 гривень для болта — це просто безкоштовно, це подарунок можна рахувати. Чаєчка, на якої тримається передній бампер, разом з десь тут ще така передня, десь вона тут лежить. Це разом все майже 100 доларів, 90 доларів. Оця штучка оригінальна коштує більше 50, від 50 до 70 доларів. Це вже наш друкують у нас на 3D принтері. 550 гривень. Спробував взяти, тому що вартість невелика. Подивимося, як буде воно виглядати. Звісно, зразу купив подушку оригінальну водія і колін. Це все не стріляне. Вирішив їх не відновлювати, буду відновлювати шторки, бо шторки також дуже дорого. Підсилювач бампера, очевидно, він в мене пом'ятий, з ним нічого не можна робити, тільки оригінал без пошкоджень. Також видно, у мене пошкоджений порт зарядки, теж купив гарнюсенький, цілюсенький. Так, підсилювач бампера 130 доларів. Скільки я віддав за порт, теж десь 130 доларів. Це жалюзі, вони в мене після переднього бампера тут жалюзі, вони в мене теж на фото всі знищені. Це окремо тут є три позиції. Сам корпус жалюзів, самі жалюзі, це вже аналоговий якийсь, не знаю, Китай якийсь штампує. Корпус наче оригінальний. І тут, я ще трошки говорив, щоб все це зібрати, є моторчик жалюзів. Все це разом приблизно 140 доларів. Далі я вже купив собі передній телевізор. Ось такий, вони трошки різні, 250 доларів. Тут ще додатково багато хто відрізає тут, у мене ще ось ця штука. І тут також буває відрізає трошки менше. Тут є всі абсолютно края. 250 доларів телевізор. Передній радіатор кондиціонера, теж ще зразу його взяти. Знайшов недорого, новий, 4800 гривень, це скільки? 120 доларів. Далі переходимо до більш цікавих речей. Моя фара. Запчастини на болт коштують не просто космічних день грошей, а просто якісь, не знаю, нереальні. Фара з розборки. Фара у нас, щоб купити ліво або право, неважливо, коштує 1450 доларів. Ви просто подумайте, фара, наприклад, на якісь там, ми дивилися, топова фара на Іонік чи щось таке, ну щось останніх років гарні електромобілі, вартує максимальна, сама дуже крута фара, схожа на цю, 600 доларів. Ця Мінімум 1200 в Америці, у нас 1450 з розборки. Просто жах. Я вже купив дві фари розтрощені. Це шматки з однієї. Отут всі блоки, це верхній ходовий вогонь, лінза. І другу фару, трошки більш цілу, також потрощену. Також потрощену, тут у нас взагалі немає шматка, багато тріщин, тут є тріщини, все. Ну, в цілому тут зверху хоча б все є, всі шматки, що клеїти. Ззаді також тут немає трошки, тут немає взагалі пластику, дещо кріплення зламані, і я вже дивився, мені з цим трошки, я буду відновлювати, звісно, поки є час, поки йде авто, буду відновлювати цю фару. Я дивився залишки, решки з цієї фари, дуже багато речей. Я зараз швидко не покажу, але напевно, от напевно, як цей, наприклад, бачите, тут він у мене зламаний. Ось цей елемент з другої фари, він цілий. І тут багато. Отут, оця частина <clears throat> звідси, бачите, вона майже відламується, дуже схожа. Буду якось спробувати її сюди ставити. По склу, саме головне по склу на цій фарі. Якщо верхній цей можна буде зібрати, ну тут воно все є, просто все треба буде дуже багато роботи, тут все розламано, клеїти. Нижню частину, це саме буде важка часть роботи. Я хочу взяти ось цього скла, оцей нижній шматок, і врізати якось сюди. Я вже тут і так дивився, щось можна придумати. Ідеально цю фару неможливо зробити, щоб вона була як нова, але зробити так, щоб вона виконувала ці функції. Я, до речі, перевірив при покупці, тут все працює, горять ці вогні. Зробити так, щоб ця фара <clears throat> виконувала безпосередньо свої функції і при цьому була максимально герметична, я думаю, зможу. Купив тут в мене ще лючок до порта. Останнє, що прийшло, я зараз прямо розпаковую це. Звідси я достав, де він, шматочок, нижній шматочок бампера, навіть оцю штучку це прийшлось купляти. Я віддав за неї цілих $50 за оцей шматок пластику, тому що в мене якраз на фото я бачу, що саме нижньої цієї планочки в мене взагалі нема, вона відламана і десь загубилася. Ну, бампер, звісно, я теж буду відновлювати свій з тих шматків, що є, тому що вгадайте, скільки коштує бампер в зборі, якщо беушний бампер в зборі, якщо з решітками, то це теж приблизно 1500 доларів. Це просто абсолютно якийсь жах. <laughs> Ну як ми беушний бампер, це пластики, вони коштують дурні гроші. До речі, ось ця решітка бампера, яка стоїть таким чином в бампері, це верхня, вона ще нижня, і є ще тут така рамка цієї решітки. Оця окрема решітка коштує 17 тисяч гривень, просто жах. Рамка стоїть 7, ось сюди ще рамочка є під камеру. І нижня решітка коштує, я знайшов її за 4,5, мені здається, тисячі. І вона якраз ось приїхала. Давайте зараз разом її і розпакуємо. Ця нова без пошкоджень.
Цю треба буде ще відновлювати з двох сторін. Це невдалий вилив. У нас вже роблять ці 17 тисяч, це у нас зроблено вже, якість не гірше оригінала. Вони кажуть, що навіть краще, ніж оригінальний пластик, але це був невдалий вилив, тут не долилось з двох боків трошки пластику. Спробую зробити ремонт, просто якийсь бомж ремонт без, ну, практично із гівна і палок. Подивимося, що з цього вийде. Я сподіваюся на гарний результат, незважаючи на все. Ми спробуємо зекономити максимально. Я купив вже ось таке крило під рихтовочку. Тут у нас є проблемка, тут більш-менш, тут є проблемки, але наче це все можна буде зробити, по машині все буде рихтуватися. Крило таке з розборки ціле коштує $500. Оця шматочок цього заліза $500. Це крило куплено за 1250 гривень. Подивимось, що в нас вийде з цим крилом. Капот. Капот ще одна біль власників Chevrolet Bolt. 1400 доларів мінімум на розборки. І новий коштує так само приблизно. Дешевше 1300 навряд чи ви знайдете. Я купив отакий капот. Видно, на ньому є пошкодження тут. І трошки щось впало зверху. Всередині теж у нас трішечки є пошкоджень. Теж подивимось, що з цього вийде. Цей капот купив теж, якщо рахувати, скільки взагалі коштує запчасть на болт, можна сказати, безкоштовно, за 2000 гривень. Це взагалі не гроші для цієї машини. Це дві основні позиції, по яким ми, ну, плюс фара також, яка коштує 1400 доларів. Це три основні позиції, на яких я спробую зекономити собі декілька тисяч доларів. Так, у нас мій капотик, і я хочу спробувати трішечки його вирівняти своїми силами. Для цього я взяв ось такий набор типу Аліекспреса чи Тему за буквально $2. Це отакі грибочки, які кріпляться, оця штучка, яка, щоб їх смикати, і спеціальний чорний клей для цього діла. Так, це у нас вже спірт. <laughs> Ну, ми його будемо не пити, як не дивно, а спробуємо продезінфікувати капот. Ось у нас тут видно, тут дуже багато є вмятин. Звісно, основна проблема тут — це буде робити дядя Коля цю проблему, а я спробую трішечки вирівняти те, що зможу. Ось є вм'ятинка, тут зверху щось впало. Так, отакий маленький пістолетик з чорними спеціальними якимось клеєм. Спробуємо наліпити кудись щось. Наліпити. Давайте візьмемо якийсь такий спочатку. Де ми, що ми будемо перше вирівнювати? Давайте оцей невеличкий. Десь так, напевно. Ну, не знаю, наскільки треба багато, спробуємо спочатку так. Блін, ми там пил не прибрали, ну добре. Так, я бачу, що клей дуже швидко закінчується. Дуже швидко. Клея треба багато. Тобто оцих я купив, скільки тут їх, 10 штучок, це буквально на 20 хвилин смикання. Я думаю, що воно вже приклеїлося, але це тут ми ще не протирали, тому, скоріш за все, все відліпиться доволі легко. Воно швидко стає, цікаво чи ні?
А ну-ка.
Угу.
А, да, держит.
Давайте хтось притримає капот, тому що він... Угу.
Ну идет, идет, идет.
Да, і вже стало трішечки краще. Два-три рази і буде майже ідеально. Так, на жаль, було дуже незручно одночасно знімати і смикати, але буквально перше, що я це смикав, воно вже так велику площу вирівняло. Я зразу натикав побільше їх у всіх місцях, які треба, і зараз буду далі розважатися. Принаймні процес дуже цікавий, коштує все копійки, а результат може бути доволі непоганий. Ну що, друзі, нарешті цей день настав, як то кажуть, я дочекався, близько 2 місяців пройшло з моменту, як я виграв, можливо, трошки більше. У мене вже є лафет, я його орендував і їду з вечора в Київську область, чарівне місто, як воно називається, не пам'ятаю, там таможенний термінал, щоб забрати зранку завтра свій болтик. Зараз повинні були полетіти вже кадри нічної дороги, але 40 хвилин, 40 хвилин я ще стою на місці. Завів машину, все включаю, все працювало, не працює нічого на лафеті, не габарити, просто нічого не працює. Пару раз щось мигнуло і все. Все перевіряю, написано, думаю, ну все, срака, відміняється, знову щось відкладається. 40 хвилин ковирявся, розібрав тут, це я вже зібрав, там блок согласування причепа, в общем, все порозбирав проводку, блін, головний плюсовий провід, який йде, клема, вона окислилась просто, там такі окисли, вже не хочу показувати, почистив, все запрацювало. Ну просто, ну якийсь прикол. Тільки виїжджати, нічого не працює, зато зараз зробив, вже все чітко, нічого не мігає, знайшов, почистив, дивіться, яка красота. Все ж таки вирушаємо потроху. Нарешті ми заїхали. Тут не можна знімати на митниці, тож я зараз спробую так швиденько оббігти, а потім вже ми погрузимо, вийдемо за межі митниці і я швиденько зроблю більш детальний огляд. Я ще б не підходив навіть так, що у нас тут. Що у нас тут, все по плану. Так, по-перше, що цікаво, салончик трошечки якийсь. Я спеціально замовляв ці штуки проти плісняви. Зрозумів, по-перше, як було вдавлено крило. Ось так воно було вдавлено дверкою. Це, я думаю, ми вирівняємо. Далі, по салону є проблемка. В мене, я підозрював, на фото бачив, щось тут не то, не вистачає якоїсь якоїсь пластикового захисту люка, тому, на жаль, у мене тут трішечки є вологості. Це неприємно. Сподіваюсь, що це не критично. Сподіваюсь, що тут вологість є. Накапало собака. Ну я все, звісно, висушу, знову прийдеться розбирати салон. І висушу. Добре, зараз давайте зараз нам погрузять, щоб не знімати на території митниці, зараз погрузять нам авто на лафету. Ми виїдемо за межі, я ще трошки побігаю навколо своєї нової чарівної автівочки. Я вже від'їхав на заправку, заправився, є трохи тепер спокійно, трохи часу є, щоб розказати, подивитися, що я вже побачив. Ну, як завжди, є те, що порадувало, і те, що трохи засмутило. Перше і основне, що мене засмутило, це ось ця проблема. Мені здається, що тут на люку нема якоїсь, тут повинна бути якась ще пластик, щось повинно бути. В общем, його немає. І через це тут, я так розумію, що вода, на жаль, проходить в салон якоюсь часткою. Це мене дуже засмучує, тому що я бачив на фото щось не так. Мені здавалося, що там щось не закрито чи що. Чому я не попросив заклеїти отак, як морду, оцей штукою вверх, я не знаю. Блін, я не попросив, там ніхто, звісно, нікому до цього нема діла. Тож тому в мене оце трошки є вологість, треба буде тут вологість, тут трохи вологість, треба, я знову буду все розбирати, весь салон, чистити, сушити, тому що хочеться, щоб все було ідеально. Що радує? По-перше, що салон не зацвів. Тож це значить, що тут була волога, з'явилася тільки у нас. Трошки тут щось жовтеньке, можливо, щось і було. Блін, ну не везе мені трошки з цією вологою. Ну, маємо те, що маємо вже. Так, будемо розбиратись. Далі салон виглядає чудово. Ну, звісно, з таким пробігом. Я його трошки почухаю, він буде як новий. <clears throat> По пошкодженням. Головне по пошкодженням. Тут я вважаю, що навіть, ну, скажімо так, краще, ніж могло бути. Я думаю, що ми це вирівняємо. Далі будемо дивитися. Касета радіаторів невідома, вона загнута, скоріш за все, на жаль, прийдеться їх міняти. Це крило загнуто, я як думав, як це може бути, воно загнуто цією дверкою, тому що трошки пішло назад. Я думаю, що не думаю, я впевнений, що це ми теж вирівняємо. Диски, я думаю, що вони, я їх, звісно, ну, якщо треба прокатаю, відновлю, вони не дуже пошкоджені, вони залишаться точно. І це, я думаю, що це буде мій комплект, наприклад, на зиму. І ще хочу, у мене ще є багато дисків красивих з різних болтів є. Другий комплект потім куплю для літа. Задні два колеса нормально, передні обидві покришки, на жаль, під викидиш. Так, тут, значить, дверка стоїть нормально. Що у нас, дзеркало нормально, дзеркало ціле. Передньої камери, там ще повинна десь бути передня камера, я не знаю, де вона. Не хочу все це розтрушувати, це вже будемо розбиратися, коли приїдемо. Так, це я вже купив. Тут теж видно блок запобіжників, можливо, теж туди трошки попадати вода. В общем, головний наш ворог – це вода.
На даному етапі це те, що мені більше за всього бентежить. Так, це ми десь покладемо так обережно. Трошки пошкоджена дверка. Цього не було видно, але я підозрював, що це можливо буде, але пошкодження мінімальні. Я думаю, що можливо навіть я не буду її фарбувати, я це якось трошки витягну карандашом. Не хочу просто зайвих робіт робити, зайве розбирати, фарбувати – це ціле діло. По іншому, наприклад, по подушкам все і так зрозуміло. Ключик у нас є, він один, на жаль, але маємо те, що маємо. Так, добре, не будемо зараз розбиратися. У нас ще велика дорога попереду. У мене дуже мало часу. Тут якісь чіпси. Чіпси нам не треба, що там ще цікавого може бути? Ага, ось наші чіпси. Наші чіпси, ціла пачка. Тож, якщо раптом ми дуже зголодніємо в дорозі, ми не помремо. І водичка є запита. Ну, норм. Оце мене більше всього дратує. Оце просто, оце вода всередині, це мене просто найбільше розчарування поки що, ну, по приїзду цьому авто. Все інше – суцільний позитив. Все, як я, в принципі, планував. Ладно, по запчастинам будемо розбиратися далі, воно повинно десь там все лежати, ця фара бачу. Не хочу навіть зараз це доставати. Будемо вже доставати, коли приїдемо на місце. Жопка чудова, все ціле. Трошечки зараз підрихтуємо, трошечки це поміняємо, зліпимо все в кучу і буде найкращий болт у світі. Це мій прем'єрчик. Все буде супер. Добре, поїхали швиденько його до дяді Колі. Я вже біля гаража дяді Колі. Дуже важка була поїздка, постійний дощ, просто якась злива просто. На жаль, є деякі протікання, я прямо по дорозі їх якось замотував, потім покажу, в чому проблема. Зараз ми намагаємось просто зняти її з лафета, для того, щоб вона стала вже на місце, де буде відновлюватись. Це не така проста задача, як там, коли є погрузчик.
3 hours later.
Це результат 3 годин каторжної роботи. Ніяк не хотіло зніматися, витаскували, все падало, домкрати. Два рази переварювали лебідку, щоб тягнути. Це був просто жах. Просто нема навіть сил це розказувати, не те, що знімати. Після 3 годин пекла вона вже не на лафеті, а вже майже повністю в гаражі. Тепер 2 дня треба просто відпочити від цього жахіття. І з новими силами починаємо відновлювати цей супер Bolt EUV в максималці. Нарешті пройшло день або два, не знаю. В мене є час, перший вихідний, є час просто хоча б роздивитися, що ж я придбав. Давайте просто подивимось, що всередині, що зовні. Почнемо трошечки таку, так сказати, розпаковку. По пошкодженням трошки пізніше. Давайте спочатку. Проблема, яка була в мене в дорозі, мене почало, я побачив, що є вода, я знайшов де. Ось тут, чому, я не знаю, чому досі, це я вже замотував, По дорозі зараз ми це, блін, приклеїлось, треба буде відмивати. Ну ладно, отут не вистачає ущільнювача, і він, я його вже знайшов. Ось він тут лежав в багажнику. Чому він в багажнику, а не на своєму місці, я абсолютно не розумію. Це те, що головне, що мене трошки, скажімо так, розстроїло, тому що, ну, неприємно, коли ти їдеш в зливу, в тебе машина нова і вона протікає, це дуже неприємно. Чомусь він був знятий, чому я не знаю, ну, буду його намагатися поставити на місце. Тож це те, що була проблема по дорозі. Я її як міг заклеїв, щоб принаймні поменше попадало вологості солони. Тут трошечки, я вже забрав тут бампер, він вже лежить вдома, потім покажу. Ну, я вже бачив, його ми зробимо. Треба віддати людям, які займаються. Трошки є мусора. Як завжди, приїжджає трошки, це просто якась бумага, сміття. Це в нас Taco Bell. Хтось не доїв тако. Боже, бідолаха, він собі взяв щось поїсти і, видно, попав в ДТП і навіть не доїв свій маленький тако. Добре. Так, що тут у нас? Це шматок я поклав з бампера з переднього, шматочок такий залишився. Це у нас рештки фари. До речі, давайте глянемо, що вони в себе. Тут доволі мало залишилося з фари. Я сподівався, трошки буде більше, але нічого. Ну, тільки лінза може ціла. Зараз подивимося. Так, тут у нас скло повністю розбито, кришечка. Можна подивитися, як виглядає лінза, тому що вона знищена. Навіть кулер, тобто від фари просто нічого не залишилось цінного, це просто абсолютне сміття. Я вже з трьох, я вже купив три розбиті фари і буду з трьох складати одну, але з цієї просто нема що взяти, навіть шматочок пластмаски абсолютно нема. Так, це що у нас таке? Якийсь готель, ще шматочок фари. Так, це у нас трошечки сміття. Taco Bell. Це, я так розумію, комплект був. Це ремені, я так розумію, що були ті, хто перевозив щось, або сюди машину і кинув сюди ремні, які були прив'язані. Нічого цікавого. Що у нас спереді? Не так багато сміття. Тут у нас, що це у нас? Сіль. Сіль з Макдональдса, мені здається, тут знову трошки є волога, просто дратує. Ну як так? Ну як так? Просто дуже не люблю вологу. І тут всюди вона трошки є. Так, ще якийсь чек. З чогось чек. Я так розумію, з Taco Bell. Да? Можливо, не знаю, $26. Тож, можливо. Так, що ще цікаво? Це я вже бачив, це наші чіпси. Що ще? Oh my God, тут під сидінням, ну, чисто американський стиль. Це просто я дивився скільки фільмів, і це чисто американський стиль. Так, це мені поклали мій шматок, да, це шматочок мого, дивно, мені здавалося, що він цілий, а можливо, ну, це шматочок підкрилка. Мені здавалося, що він цілий, але я не бачу іншу частину. Добре, можливо, треба буде купити новий підкрилок. Поки що так. Тут досі все волого, мене це досі дратує. Ще трошечки. А, ого, ось це шматочок з колеса, я вже знаю, на Вольті був такий самий. Якісь бумажки. В общем, не так багато всього. Насправді, що у нас в багажнику? В багажнику у нас Якийсь документ на $931. Так, це машину викупили, я так розумію, страхова, щось така. Так, давайте цікаво, що там під цим. Я просто хочу добратися до акумулятора, бо нічого ж не працює, і, можливо, відкрити багажничок. Так, щоб це у нас достати, треба, я бачу, вже відкручувати болтики. І там у нас акумулятор. Так, зараз відкручу, спробуємо туди подати живлення. Так, я добрався <laughs> до багажника, зняв цю захист, але знаєте що? Тут нема акумулятора. Я думаю, тут як у Вольті стоїть ззаді акумулятор, а тут блоки і, наскільки я розумію, це пластиковий сабвуфер, тому що в мене максимальна комплектація. І дуже схоже, що це, я майже впевнений, що знизу це він. Так, а якщо нема акумулятора тут, то значить він під капотом. Отакий я спеціаліст по болтам. Давайте почнемо розпаковочку. Розпаковку і нарешті заліземо під капот. Так, треба нам це зараз буде розв'язати. Так, опа. Ось він, я вже бачу. Ось він, це я закривав від дощу. Ось наш малесенький, маніпюсенький акумулятор. Добре, зараз подамо на нього живлення і подивимось, що буде. Уважність так собі, скажімо так, тут же була отака чарівна клемочка, і це просто хтось зняв і надів таку клему, що воно не замкнуло. Це дуже якби обачно доволі. Так, що у нас просто знята клема. Давайте спробуємо це зробити. Треба поміряти взагалі, чи є там якесь живлення на тому акумуляторі. Щось включимо, якесь світло може. Абсолютно все тихо. Тут взагалі є якась кніпочка, чи як він відкривається багажник. Кніпочка є, але нічого не відкривається. Тож акумулятор, я так розумію, за цей час і здох. Зараз ми це виправимо. Так, я включив зарядний пристрій і щось же зразу клацає, щось загоріло. Що сталося? Щось сталося. Щось дивно клацнуло. Так, тут у нас всюди вода. Я думаю, що це не є добре. Можливо, десь щось таке вода попала, куди не треба. Чому горіли стопи, я не розумію, до речі. Мені це не дуже зрозуміло. Оця вода мене реально дратує. Блін, дуже багато повсюди оця вода. І, на жаль, я так розумію, що мені все ж таки з цим не повезло. Води було стільки, що вона десь залилась там, де не треба. І тому це якийсь іде незрозумілий глюк. Я коли тільки включив, почало щось клацати. Я так розумію, що давайте, напевно, я спочатку я заряжу акумулятор, а потім ми будемо вже на зарядженому акумуляторі ще раз. Так, щось нічого вже не працює. Щось вже вибило. Щось вже вибило. А що вибило? Не знаю.